Українців штрафуватимуть та притягуватимуть до кримінальної відповідальності за зберігання дров без документів. З вами юрист Віктор Мазур. Друзі, Верховна Рада ухвалила закон номер 9665, який передбачає кримінальну відповідальність за зберігання, перевезення та продаж деревини без документів. За незаконне вирубування дерев з тяжкими наслідками в умовах воєнного чи надзвичайного стану загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Зміни стосуються як адміністративних правопорушень, стаття 65 Кодексу України про адміністративні правопорушення, так і кримінальних злочинів, стаття 246 Кримінального кодексу України. Якщо закон набуде чинності, під загрозою штрафів або навіть кримінальної відповідальності можуть опинитися чимало сільських жителів. Що ви думаєте на рахунок цього? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Щоб завжди залишатися в курсі всіх юридичних новин, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання на канал буде викладено на моїй сторінці в шапці профілю. А кому потрібна юридична допомога, то всі контакти для зв'язку зі мною будуть викладені на моїй сторінці в шапці профілю або в описі цього відео.